І що, друзі, всім добрий ранок. О, вроді би вітер вроді би пропав, можна трошки вийти, показати вам цей прекрасний сонячний ранок, але сховається в бусіль. Значить, ніч пройшла доволі спокійно. Були клювання такі незначні, тобто акуратні. Ще вдалося піймати одного коропця нічного. Лишили його в мішок на ранок. Навіть на ранок він трошки більше виглядав, чим вночі. І, в принципі, гарно, дуже, дуже класно поспали. Автономочка працювала, було тепло, було комфортно і не хотілося навіть вилазити сильно з намету. Я вудочки вже свої не перезавозив, просто навіть не закидав, залишив до ранку. І поспали так до 8:30 ранку. Вночі йшов дощ, виходили, вже було сиро, але зараз сонце вийшло, гарно все просушилося, бо воно ще поцвіте і ще зима, можливо, прийде, тому не зрозуміло, яка буде погода. Зараз вітер трошки розвернувся в правий кут. Сьогодні пориви сильніші, але, як на диво, немає якоїсь результативності протягом дня.